Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І це реплей нам надіслав інженер Вася. Це Рога шістдесят п'ята. У нас є карта е, Париж. І по обладнанню, як ми бачимо, вентиль стаб і оптика Бонові. І зразу хочу підмітити, що на цю карту з оптикою ну, виїжджати немає сенсу. Якось так от. Ну, я це так думаю. А давайте подивимося, що думає пан інженер Вася на рогі, який грає на фул підкаліберах на цьому танчику. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, коментування чи розбір помилок. Е, для цього має бути обов'язково майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донат я запишу і вкладу його собі на канал у такому стилі. Кому цікаво, контакти є під відео. І так, під'їжджаємо на стандартну позицію. І що ми бачимо? Бачимо, що ми висвічуємо доволі таки непогано противників. І, походу, можливо, моя, мої слова, що оптика тут не потрібна, є помилковими. Ну, давайте подивимося, скільки ми насвітимо всього, потім будемо робити висновки, да, чи була тут потрібна оптика, чи ні. Тому що, я думаю, краще сюди поставити загартування і разом з цим м, мати більше Х П на такій короткій карті. Так, у нас є К дев'яносто один. <laughs> Божечки, тичка від ОМОНа. Я вам зразу, відразу говорю, оптика не має сенсу на цьому бою, в цьому бою, тому що якби ми ОМОНа висвітлили на заїзді, я б сказав би, да, можливо, оптика ще роляє. А так, ми розміняли, дали тичку на триста дев'яносто один, на триста дев'яносто два, вибачаюсь, а отримали на шістсот чотири. А К дев'яносто один ми в будь-якому випадку висвітили б, тому що він поїхав дуже близько до нас. Так, далі стоїмо, чилимо на рогі на цій позиції. Ем, не люблю сюди їздити на СТшках, ну дуже, дуже щас тут вже не цікаво грати. Париж взагалі слабенька карта, по суті, да, два коридора, якась зеленка, яка не пушиться, не їдеться, тому що вс-, відкрито все і куча, е, позицій з кущами є, горка кущ, камінь кущ, домик кущ. От якось так, тому що, на мою думку, це малоіграбельна карта. Як бачите, дивіться, де для грі стоїть, де цей стоїть, де ця вся історія стоїть. Так, хтось зробив постріл, і це помилка. Після пострілу ми таки, звісно ж, якось через кущі побачимо. І так, ми чилимо, поки чилимо, шукаємо, чекаємо помилки противника. І от К дев'яносто один заїжджає в центр, і це його помиляється він, тому що його зразу криє арта, тому що арта особо тут нікуди крить не може, як то кажуть. <clears throat> Ну, не знаю, не знаю. Поки що ми чилимо, нічого такого бою не відбувається. Вже майже дві з половиною хвилинки ми відпочиваємо. Артурочка щось там накидає по касіку.
І ми стоїмо з оптикою, нічого теж не бачимо, крім Касіка, якого ми бачили опять-таки в будь-якій ситуації. Ну, от якось так, треба щось, щось, щось когось же ж душить в цій ситуації. Ну, поки що душить арта К дев'яносто один. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Можна попробувати поблайндити насправді, дати тичку зразу відкачувати, ну, як ми бачимо, мон там заряджений, стоїть на реакції і відразу віддає нам е, в ответ, так би мовити, обраточку присилає відразу нам. А тим часом, те, що ми бачимо, вже зелені перемагають на тисячу шістсот хп і на плюс один фраг маємо, те, що ми бачимо. А ситуація не дуже коректна, тому що ми не всіх бачимо. Якось так от. І що, в центрі виїхав Мінотавр, засвітив Т сто Л Т, і там уже, по суті, шотний ЛТшечка лишається і сотній, і шотний, шотна рова шістдесят п'ята. Угу, угу. І рахунок зрівнюється один один. Є омончик, оце помилка, сюди можна засунути один підкольчик, єсть. І зразу відкатують, тому що моя лампочка буде піймата. Так і єсть. Стоїть Удис, стоїть Удис на, на цій самій полці зеркалки. І після пострілу нас висвічує. І зразу ж арта пішла Омона, Омона душить, да? Омончика душить. Я думаю, там залетіло пряме, вроді як. Так що то є добре. Хм. І от дивіться, і що далі робити в цій ситуації? Дуже мені цікаво, де тут буде майстер. Що буде відбуватися в бою, щоб тут зібрати майстра. Вже, в принципі, по ХП, що, ну як по ХП, вже майже дві треті ХП противника з'їли, да? А в нас всього тисяча двісті урон, чотириста асистика є. Ну, плюс там сліпий якийсь є по омончику. Ну, потрібно щось робити вже, на мою думку, тому що, ну, я заздрю людям, яких вистачає терпіння, отак стоять в кущах, нічого не робить. Мене б уже порвало, десь би поїхав би, або ж настріляв би три тисячі урона, або би злився би. Одне з двох би було б, ну так стоять в кущах, просто п'ять хвилин, і маючи при цьому тисячу двісті урона, чотириста асиста, при тому, що у нас бої, ну, максимум хвилин по шість, по сім ідуть. Ну, для мене це просто піпець. Це просто всратий бій для мене, да. Скажу чесно, да. Я би щось тут би робив би, чесно кажу. М-м, не знаю, я заздрю людям, людям з таким, таким величезним терпінням. <laughs> І в мене питання, де тут буде майстер, от чесне слово. Питання, на яке хочу почути відповідь. Ну, вже, вже трошечки розгоряється яка ситуація, десь там починає сипатися, вже починаються якісь там пропуші. Це, до речі, пом... А, вибачаюся. Помилка, хотів сказати, що пропускає Удеса, але там така вертуха залетіла, повернувся, плюнув і залетіло така жорстка, що піпець. Полторашка урона, вісімсот асистика. І нарешті буде якийсь екшончик. Нарешті інженер кудись їде. Нарешті якийсь екшончик буде.
Нарешті щось ми побачимо. А тим часом ми трошечки обновили інформацію, що ми бачимо, що по ХП порівну, але перемагаємо всього-навсього на один фраг. Ну, це ситуація прям, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказав би, да, на цій карті. Тим паче ми так їдемо по, по зеленці, нас висвічують. Я думаю, ми чудом зараз минаємо птичку від ОМОНа. Непонятно ще де яга, до речі, одна. <laughs> Червонюща ягулечка наша, да? Ярік на ягі, сорок шість відсотків перемог, двадцять вісім тисяч боїв. Непонятно, де він стоїть. А я думаю, стоїть він де? В кущах. Так, чилимо далі. У нас інформація є, що тут десь ОМОН. Опять стоїмо, чекаємо. Ну ок, ок, і ми будемо стояти чекати. Давайте, давайте чекати. М-м, бачили ви мої закочені очі, чесне слово. І ось жертва сама до нас приїхала. Є стичка раз, є стичка два з катком, не вийшло стати з катком, але й ми не засвітились, тому що перед соточкою був маленький кущик. Ще засвітилося, до речі, прошляпав цей момент. Якщо що, поправте, будь ласка, мене. <clears throat> Так, ну тестольотик шоу. Дали... Оп, Артулечка сюди. Мовчу, щоб не злазить. Ну, сам убива... сам умирай, ну, арту вбивай. Працюємо по цьому принципу. дві тисячі вісімсот дашки, тим паче, вже є, тим, тим не менше. вісімсот урона. І рахунок дев'ять вісім по ХП поровну, по стволах, ну, невеличка перевага в нас є. Дозаряджаємо патрончики. Ну, опять таки, божечки, де людей стільки терпіння береться? Об'ясніть мені, пожалуйста. Я би вже педаль пол полетів би, тух-тух-тух, трах-тах-тах, і в ангар би виїхав би, чесне слово вже. Ну ладно, чекаємо, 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 чекаємо. Єсть яга! Ага, ти моя рибонька! Це Ярік приїхав, Ярік приїхав. А чого не стріляємо? Ну, ну, теж, ну, вона тебе не висвітила. Ну ладно, ні так ні. Ну. Ну, та стріляй, вона тебе не висвітить. А може і висвітить. <laughs> Я хочу якоїсь дії в цьому бою, чесно. Ну от збоком стоїть, стріляй, на каток став. На каток, на каток. На... Во! Я ж говорив, на тебе не висвітить. Ну, моя ти рибонька. Після третього посилу висвітила, лолка. Як, як воно працює, я не знаю. Ха, привіт, ободу. <laughs> ОМОН в кущиках не спить, шановні. ОМОН в кущиках не спить. ОМОН не спить, ОМОН цілиться, ОМОН зводиться. Знаєте, як раніше про арту говорили. Арта не спить, арта зводиться. <laughs> Не знаю, які там думки в інженера до мене, знаєте, які думки? Блядь, двічі ОМОНтичку дав, і ХП закінчилося в танка. <laughs> Оце, до речі, зараз він неправильно став, зараз небезпечно став, тому що може блайнд прилетіть сюди. Ну, дивіться, блін, яка ж рога все-таки, я дивлюся, імба, походу, да? Я на, на ній ні разу не грав, ні разу її не качав. У мене навіть дев'ятка не викуплена, я так дивлюся, просто нічого чувак в бою не робив, просто стоїть АФК в кущах, чотири тисячі двісті дашки, вісімсот асиста. Просто, походу, яка це ж люта імба, блін. А скільки, а скільки вроги? Дві секунди між пострілами, да? Піпець. Їх хоч і нерфили, нерфили, ну я щось дивлюся, прям, піп-, ну, прям жорстко. Щось прям піпець жорстко вона.
Треба якось качнуть, покач... пограти. Так, що ми маємо? Ми маємо плюс тисяча сімсот хп, ми маємо одинадцять, одинадцять дев'ять рахунок, да? І дивіться, скільки ми отримали дві тички від, від Омона. Тихенько, тихенько, мовчу. Станчик є, давай отичку. Хорош, добрав, тікай, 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 тікай. Хоча немає світитися, по ідеї, він через, ну, із-за того, що яга була під станом. Ну, тікати в будь-якому випадку потрібно. Плюс дві тисячі п'ятсот по ХП, плюс три фрага. І оскільки в нас триста сімдесят шість хп, ми, по суті, розіграти не можемо, тому що ми що, шотні навіть для леопарда. Це зараз печально. От зараз я розумію, що потрібно стояти. От зараз я розумію, що потрібно стояти, і в мене вже від цього не горить, що людина стоїть в кущах. А до того піпець мене бісило це насправді. Давайте прискоримося, вже не витерпів я. Давайте прискоримося. Давай, грильок полетів, давай, братан, давай, грильок, все. Грильок полетів. Дивимося. Оп, омончик є сюди і в НЛДшечку нижче чуть-чуть. Оп, хорошо. Добре, добре, четвертий фраг. Четвертий фраг, добре. Яга КД можна летіти. Можна педальку прожати, в ягу видати дві тички спокійно, ми встигнемо. Правда, немає інфи де леопард, тому можемо трошечки налетіти на льопіка, да? Але в ягу ми маємо, по ідеї, видати дві тички, встигнути. Але, стопе, ми знов стаємо і щось чилимо. Окей! Постоїм, постоїм. У нас і... О, сюди! Оце людина... Бля, як же терпіння працює чотенько на боях, да? І не, і не світиться, тупо магія. Підпалив! Ого! Пу-пу-пу. Правда, ручний вогнетушик, походу, спрацював. п'ять тисяч вісімсот дашки. Блін. Я, не, ну, я чесно не знаю, блін, як так працює. <laughs> Терпіння, народ, терпіння, терпіння — це чеснота. Запам'ятайте це, терпіння — це чеснота. Опять тут виходить, це те, що я говорю, це опять-таки небезпечно, тому що можуть прилетіти блайндик. Де, от тут була б командирська камера, як у мене, він би зміг подивитись, куди яга дивиться. А так в нього щось трошки то, а це, до речі, плюсик. Командирська камера цьому рішає. Ну що? Ну що, шановні? Стрімер Нубі опозорився? Кричав щось там на рогу, а рога в ітогі видає скільки? шість ка урона, да? Отак от. шість ка урона, чотири фрага і тисяча сто вісім асистика. Отак от. Отак от. А я кричав на рогу. <laughs> Але скажу відверто, оптика тут не допомогла. А було б тут загартування, у нас би було б на двісті практично хп більше. І ми були б не шотні, і ми б забрали б леопарда. Тому звертайте увагу на обладнання, з яким граєте, це дуже важливо, народ. І по результатах ми маємо шість тисяч сто сімдесят два чистого урона, чотири фрага, тисяча п'ятсот тридцять три асистика. Так як я й говорив, там в Омончика непогано прилетіло від Артулечки, да?
Маємо основний калібр, е, снайпер, е, дуелянт, боєць таке, да, м, підтримка, оця вся історія, да, і мастер Росик, звичайно. Е, тисяча сто вісімдесят дев'ять досвіду, це такий прям майстер на тоненького, прям ой-ой-ой, як на тоненького майстер Росик. Але подивіться реалізація, двадцять пострілів, двадцять попадань, дев'ятнадцять влучань. Стрімер на цьому моменті закриває рот, як то кажуть, да, і нічого більше поганого не каже в сторону е, пана інженера Васі. От такий от, ну, результат, результативність вообще бомба, прям бомба, піпець. Я даже сижу, це не можу... А, це Омона він раз не пробив, да? Раз Омончика не пробив, точно. Ну там, да, Омона можна і не пробити. Ну, в общем, що я можу сказати? Терпіння людини прям во, прям во, прям тетець, не знаю. п'ятнадцятихвилинний бій <laughs> так витерпіть, <laughs> мене би там порвало би. Я би слився, пішов би next катку, чесне слово, блін. От такий от бой, бій просто, не знаю, з нереальним терпінням людини, це жесть, звісно. <clears throat> Такі от діла, народ. Нагадаю, що тому можна надіслати свій реплейчик на таке от коментування, такий от огляд. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути е, реплей актуальної версії гри, щоб коректно все запускалося. Да? Кому цікаво, контакти під описом, е, в описі будуть. Да? І чисто за символічний донатичок я запишу і викладу його на канал у такому стилі. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Бережіть себе, все буде добре, все буде Україна.